Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
З великими гастролями у Київ приїхав знаменитий Івано-Франківський драмтеатр. Квитки на його вистави вже традиційно розкуповують за лічені години. Режисер, художній керівник театру Ростислав Держипільський вважає, що успіх театру в тому, що він дозволяє своїм акторам імпровізувати на сцені, ба більше постійно взаємодіяти з глядачем у залі. В якийсь момент умовна межа між сценою та глядацькою залою просто зникає. Під час попередніх гастролей театру наш кореспондент ТСН Олександр Загородний пробував на виставі "Гуцулка Ксеня" і з'ясував, чому так важко купити квитки. Є глядачі, які десятки разів ходять на ту саму постановку. Вони переконують, щоразу це інше дійство, але завжди феєрично. І сьогодні актори ставлять своє гуцульське весілля. І у цій постановці розповідають про звичаї та обряди, які вже зникають. Ну а у глядачів ТСН та марафону "Єдині новини" є можливість побачити все наживо просто зараз, адже мій колега-кореспондент ТСН Олександр Загородний запросив знаменитий Івано-Франківський драматичний театр до нас у гості.
Ти що думала, ми просто обійдемося начиткою?
І я сподіваюся, з якимись сюрпризами.
Сюрприз буде для тебе. А зараз ми запрошуємо провідних акторів театру Івано-Франківського драмтеатру. Гості дорогі, не гоноруйте, заходьте до нас!
На гуцульське весілля, я так розумію.
Гуцульські всі. А поки наші гості заходять, я скажу, що вчора вони відіграли Енеїду, а сьогодні вони гратимуть гуцульське весілля. Це надзвичайно цікава вистава, але вже хлопці заходять. Сюди заходьте. Нас трохи тісно.
Ласкаво просимо в ТСН.
Заходьте, заходьте. Навіки слава.
Йой, які гарні.
Правде зорі на високій горі, мені сонце і сходило, вмило в море, вмило в море. Мені сонце і сходило, смереки палило. Куда ж моєї файне дівче, по водой ходило, по водой ходило.
Імпровізації вже в студії ТСН просто.
Гори наші зелененькі, на вас сонце гріє, росте трава зелененька, квіточок леліє.
Росте трава зелененька в глибокім потоці, з гілочок афиночок витискаєм соці. Єлочки, афиночки, афини чорниці, напиймося цього соку, файні молодиці. Напиймося цього соку, який солоденький, є гуцула й не любити, який молоденький. Є гуцула не любити за
Та навіть трохи лишити на вечір щось. Файні люди мудрого народу.
Як вам тут без нас?
Треба що казати?
З вами добре,
З вами файно.
Добре, але з вами і краще.
а з вами ліпше.
О, вірите?
Так.
Так. Ну що, вас треба представити, хоча хто не знає, Ростислав Держипільський, народний артист України, керівник цього всього колективу, натхненник найкращого у світі театру.
Ну, а чого ні? Найкраще у світі театру, так.
А в нас і найскромнішого.
І найскромніші, так.
У нас є ще народна артистка Оля Команицька, скромна. А буде ще народний артист, десь їде, Олекс.
Олексій Гнатковський під'їжджає, та, біжить, біжить.
Біжить, біжить, каже до нас. І майже народна. Ну, поки що по документах заслужена, але чекайте, чому? Для народу народна. Моя партнерша по сцені Мирослава Палатайка.
Але співає як народна, так що буде.
Народ, чому вас запросили? Не тільки для того, щоб ви сказали, що у вас буде вистава. В нас... Ви сьогодні граєте яку виставу? Гуцульське? Гуцульське весілля.
Сьогодні гуцульське весілля.
А в нас є наречена.
Ну, дивися, що зразу так?
Ось і сюрприз!
Ну, дивися, Соломія, я, по-перше, і тебе запрошую, і всіх глядачів, що ми не так часто буваємо, хоча часто трошки у Києві, дякувати Богові.
Отак. Дивіться, яка.
Ще сьогодні в Жовтневому бувшому палаці, хто ще може попасти, не знаю, гуцульське весілля. Завтра нове прочитання Наталки Полтавки, це наш мюзикл, якого ви не бачили точно такого в театрі Лесі Українки на 18-го, теж запрошуємо глядачів. Ну, але ми, Соломія, чули, ну, перше, ти наша, розумієш, землячка, файна, така. Ми чули, що в тебе якась приємна знову новина, так?
Та.
Ти заручилася? А давай ми різко тебе.
До речі, в Карпатах якраз, на Прикарпатті, я б навіть сказала, бо в Буковелі була пропозиція.
Ну все. Ну дивися, давай ми різко попробуємо з тобою прорепетирувати, як буде вже весілля.
Ну, давай.
Це у нас Гуня, до речі, з гуцулки Ксеня. Вона вже другий раз тут у студії 1+1. А дівчатка тобі попробують перемітку одягнути. Хочеш? Це такий крутяк.
То давайте.
Давайте різко, і заспівай.
На удачу, може.
Та, давай. Раз, волосечко.
А хто буде сьогодні актриса грати? Вона одружена, не одружена?
У нас нема сьогодні гуцулки Ксенії. Є Танюша, бачиш, це насправді автентичні костюми, це можеш покрутитися. Це старовинна гугля, коли наречених вдягали, а от Олег у нас нареченого.
Боже.
Це все страшенно автентичне.
Ні, ну в мене є свій наречений, то
Так, стій там, у нас є свій. Вашого не треба.
файно є, але...
Дівчата, різко давайте.
Але хай подивиться, як ти будеш виглядати.
А ну пробуйте, Олеся, співаєш, попробуй. Можна крісло? Можна взяти?
Можна, звичайно, у нас тут можна все.
Кріселко? Та, яке вам більше подобається, та, кажіть.
Опа.
Соломічка, сідай, пробуємо, ану.
Йой, та. О.
А поки вони одягаються, давайте ви розкажіть трошки про саму виставу.
Назад чи вперед? Чи навпаки назад?
Вона незвична, наскільки я знаю.
А, окей, добре.
Це не просто вистава, це якесь таке етнографічне дослідження.
Та, насправді, ну, це якби друга серія "Хто не був у нас на коляді та й пляс". До речі, щоб по тому забуду, ми у Києві знову 16 січня ми будемо з "Колядою та й пляс", а 18 січня "Гуцулка Ксеня".
Всі імпровізовано підказують.
Тобто це фактично така друга серія "Коляди та й пляс".
Давайте, біжіть уже ж. Це треба з піснею. А, з піснею, так ви давайте трошки заводьте тихенько.
Не думав я, що воно буде мати таку сильну популярність, але це насправді дослідження на основі творів Шухевича, "Гуцульщина", Вінценза. Це 19 століття, те, що збереглося у нас. Тобто це унікальна річ. От якщо ви бачите, і на ній можна сплакати, сміятися, тому що це те, що йде з землі, з правіків, і ми дослідили просто посекундно, як це було.
Це наречені в таких хустках сиділи.
Тому приходьте.
Тобто ви зберігаєте це все і тільки у вас можна побачити.
Абсолютно, навіть те, що вже в горах не пам'ятають, тому що 20 століття Радянський Союз дуже вбили багато всього. А ми відродили ще ото 19 століття, 18 століття, найдревніший обряд.
Боже, так зворушливо. Найбог благословить.
Дивись, яка красива, боже, красуня.
І друге підборіддя приховали.
Ну,
Це бачиш, як продумано було, нема в тебе ніякого підборіддя. Правда, що гуцули на похоронах раніше не плакали?
не плакали?
А ви, ну, якось так. Ну, в тінях забутих предків було, сказали, що вони так доставилися до цього так філософськи якось.
Ну, не знаю. Ну, ні, вони, наприклад, гуцули, ти знаєш, що грушка обряд, це ж вони веселилися на смерть, коли був похорон, вони навпаки допомагали, щоб душа легше, легше пішла на небеса, додому, до Бога.
Грушка. Тінь. Ух, як гарно.
Ну що?
Дивіться, гарно, гарно. Ух ти!
Наречена.
Вкрали таку нас наречену, ну ми прогавили тут.
Все, йдеш сьогодні з нами, Соломія.
Ну я <laughs> Ні, ну я одружений, то мені так, а всі інші так. На початку Великої війни ви казали, що у вас були сумніви, чи робити постановки, особливо там якісь веселі вистави, комедії.
Дуже зворушливий взагалі такий момент.
А потім зрозуміли, що треба. Чому?
Ну, справді, це, напевно, не тільки там нас, людей театру, це взагалі митців не було зрозуміло, що робити, коли почалося повномасштабне вторгнення. А якщо грати, то що грати? Грати драму, трагедію, коли навколо суцільна драма і трагедія, чи комедію, щоб це не було якось як насмішкою. Але ну, коли почалося повномасштабне вторгнення, у нас є укриття, де ми вже грали вистави, і там, власне, під час тривог були тимчасові переселенці, люди. І ми просто з ними говорили. І потім вирішили, думаємо, ну хоча б зробимо те, що ми найкраще робимо, заграли виставу. І ми заграли тоді перший раз "Націю", і відгук, який нам всім дав впевненість, коли жінка з Бучі, і вона казала, що, каже, я не плакала ні разу, коли почалося це повномасштабне вторгнення, не буду мало часу, як вони переживали це все.
Буду вписуватися в колектив.
Каже, тому що я тримала родину, дітей, коли ми втікали під бомбардуваннями, не плакала, ну і так далі, і так далі. І коли потрапила під час тривоги до нас вже у Франківську на виставу, каже, я З перших секунд заплакала, я проплакала всю виставу, і мені стало легше. Тобто ось це катарсис, це очищення. І каже, я роздивилася, що навколо, що можна, є світ, треба жити. І ми тоді зрозуміли, що театр є дуже потужною арт-терапією. І ми потім багато говорили із психотерапевтами професійними, які сказали, так, театр – це надпотужна терапія, тому що, ну, для того, щоб вилікуватися хворому, треба захотіти лікуватися. А не кожен хоче іти навіть, ми це знаємо.
До психолога.
А прийшовши на виставу, ти підкладаєш себе під якогось героя, персонажа, ти проживаєш і очищуєтеся. Тому приходьте в театр. А ще такий класний, як наш франківський драмтеатр. Ну, якщо ви не прийдете, вам не повезе, а потім будете жаліти все життя.
То театр прийде до вас, якщо що.
Життя будуть жаліти, Боже, та такого Держипільського, а таких красивих акторів, там ви ще таке виділи?
Як в студії ТСН.
Я ні. Найкращих у світі.
Я, до речі, пригадую, як ми проект «Переможці» презентували якраз у Франківську, і якраз ми там познайомилися, і я пам'ятаю, що от якраз теж був такий момент, про що зараз говорили, що от коли я брала мікрофон, я намагалася всіх підбадьорити, всіх якось піднести, а люди дуже тоді так якось сприймали навпаки дещо сльозами.
Та, ми були. Угу.
Так, і я пам'ятаю, що якраз пан Держипільський спробував мені теж цю мажорну ноту підтримати, тому що для людей це дуже важливо взагалі мати оцю таку антистресову можливість.
Так.
Да, дивіться, Ростислава, у вас нещодавно був день народження. Така кругленька дата.
Так, 50 років.
Перших 50. Ми дуже довго думали, що подарувати можна.
Чоловіки не соромляться так говорити.
Думали квартиру на Хрещатику. А там, ні, подумали, що це міщанство.
Ну, а чого ні? Хто сказав?
Це міщанство.
Хто сказав, що міщанство?
Ми вирішили вам грамоту
Ну, так завжди.
Тут
подарувати.
Да.
Це ви побачите завжди.
гучніше, ніж Франківську.
Дякую.
Ні, насправді це не грамота, це наша візитівка. Тому що що ми можемо подарувати хорошому режисеру? Що потрібно хорошому режисеру? Хороших акторів, які можуть грати все. Тому ми з Соломією, вона цього ще не знає, ми даруємо свої знання, свої вміння. Не будемо дуже скромними, свій талант. Це наша візитівка. Ви можете нам, коли у вас буде роль хороша, подзвоніть,
Супер.
Йой!
граємо ролі любі і всякі.
Дякую.
Ну я вже...
Там телефон, дзвоніть.
Ну і що?
Дякую.
Да.
І много еліта, так?
Ні, у нас є таке, з чого це? З якої вистави зараз ми? З Холідей Плесо. То, що вже скоро будуть у нас Різдво, різдвяні цикл, я вас запросив, всіх глядачів і вас. Є фінал, це все, вже мусимо йти, так?
Що, ні, що ви скажіть, що це.
Ні, ще, а що? Ні, можемо, дивіться, як ми файно прощаємося. Давайте, давайте, давайте. Співаємо, як ми?
Да, давайте ще щось заспіваємо.
Аля много еліта, так, ну ніби що, як не...
Ну це на прощ... Воно таке, якби гуцульське много літа.
Та? Та, на 50 років такі.
Ні, не треба много літа. Давайте це, що ми хотіли прощатися, рекламуємо Коляду та Плес. Що ми мали співати?
То треба сказати, коли коляда і пляж вже в Києві.
Я сказав, 16 січня ми у Києві.
Січня, я вже сама знаю.
Це така заготовка, вони ніби перепитують, щоб глядач ще раз почув 16 січня, так?
А де Олег? Так.
А?
Але завтра Наталка Полтавка і сьогодні ще гуцульське весілля, бо ми поки тут. Що, Олег пропав?
Ну, давайте.
Давайте.
Кує мені зозулиця, вилітає в зарю, та дякуєм за приймання сему господарю. Та дякуєм за приймання, що ви нас приймали. Дай вам Боже много літа, а гести діждали. А овечки і коровки не переводили, а козета сиродили, овечки чинили.
От і ще Олексій стоїть.
Кує мені зозулиця, вилітає в зарю, та дякуєм за приймання всему господарю.
Ходи, ходи, Олексій. Ну, дивіться, ще. А дивіться, от дивіться, ви починали.
Головна зірка приходить, як завжди, на сам кінець.
Імпровізації тривають, всі вже доїхали.
Давай, кажи різко пару слів щось.
Та.
А насправді, Олексій, знаєш, я хотів би, щоб ти сказав?
Раді бачити.
Я думав, вже текст почав вчити замість тебе. Ну, тебе нема, я хотів підстрахувати.
Але не вийшло.
Але ні, дуже добре, що ти прийшов.
Мені вже хотіли квартиру подарити на Хрещатику, поки тебе не було.
Да. І те, що ти говориш у цій виставі, "Гуцульське весілля", в кінці, для чого ми це все робимо? Для чого це нам потрібно? Давай філософське.
А, ти хочеш мудре щось, так?
Модре, не
Мудре, мудре.
Того ви мене й дочекались, так?
дурне, як ти любиш.
Ну, треба щось мудре, ну.
Дивіться, знаєте що? Куди дивитися?
Куди завгодно. Я не
Хто покаже?
Ось світиться там, так.
знаю, я тут перший раз. Дивись прямо. Ось, на вогник.
На вогник.
На вогник.
Старі люди кажуть, що, знаєте, поки ми зараз живемо в такий час, ми ведемо лік часу. Лік часу від того моменту, що нас вражає. От, наприклад, кажуть, що от було таке весілля, ми були на такому весіллі в наметах, що ми вже 20 років такого весілля не бачили. Або, наприклад, кажуть, що такий град випав того року, і ми пам'ятаємо лік часу ведемо. Так само від поганих подій, які нас вражають, ми ведемо лік часу. Від першої війни у світі, від Другої світової. Так само тепер наша війна з 14-го року триває. Тепер повномасштабне. Ми дні рахуємо. Рахуємо дні, бо нас це вражає.
У нас буквально 3 секунди.
Так.
Да.
Ні, в нас більше, дивись. І тако кажуть люди, що раз настала така біда, то буде кінець світу. Так кажуть люди. Але я вам скажу так, люди добрі. Поки ми маємо свої традиції, поки ми маємо свою культуру, поки ми маємо свою мову, поки ми маємо своє коріння, поки ми маємо своє весілля, кінця світа не буде. Не буде, бо люди будуть женитися, народжуватися нові діти. Вони будуть знати свою культуру, свою мову, свої традиції, і в них буде їхнє весілля, і нові діти народжаться, і знову буде весілля. Весілля, яке було із прежди віка.
Ось така крапка в нашому сьогоднішньому ефірі 1+1.
Все. Все, а ми передаємо слово нашим колегам ICTV. До зустрічі!
Так що передаємо слово нашим колегам з СТБ та ICTV.
Всім до зустрічі!
Ну і до зустрічі в нових ефірах каналу 1+1 в марафоні «Єдині новини». А зараз ми на весіллі.
Дякую, що прийшли.
<laughs>
А ми гуляти починаємо.